У Львові правоохоронці знову прийшли до волонтера Назарія Островського. Відомо, що він зараз перебуває за кордоном у пошуку нових автівок для Збройних сил України. Оскільки чоловіка не було вдома, документи вручили його дружині.
Біля мого будинку я спустилась і мені вручили документи, з якими зараз працює юрист.
Угу.
Таким чином, обшуків не було.
Тобто обшуків жодних не проводили?
Сьогодні не було. Вчора були обшуки в місті Броди, де прописаний мій чоловік, у його бабусі будинку, де живуть з Донецька біженці вже півроку.
Як повідомив нам Назарій Островський, напередодні обшуки в будинках проводили нібито без жодних ухвал.
До мене додому приїхали, сказали, типу, ми проводимо обшуки, тому що у вас електрика не оплачена. Ну і залетіло шість людей, типу, без ухвали, без читання, без нічого, почали це робити. Ну, для мене це сюр. Ми насправді, знаєте, десь, десь підсвідомо, дуже глибоко в серці я готувався до цього, тому що коли бачив питання по Дзиндрі, Олесю, по Юрію, так, коли бачив по всіх волонтерах по Західній Україні, як це відбувається, я нашим друзям теж казав, слухайте, нас то точно не омине.
За словами дружини, цього разу слідчі попередньо повідомили про візит, втім деталей ніхто не знав. Нагадаю, напередодні з обшуками прийшли до помешкання активіста та волонтера Святослава Літинського. Відомо, що обшук проводили правоохоронці з Києва. На момент обшуку дружину Святослава забрала швидка. Вона все ще перебуває в лікарні.